З чого починати? Зараз я напишу цю писанку олівцем. Покажу, як розташовувати знак на яйці. Спочатку я розділю яйце навпіл на дві частини. Порівняю. Тут більше розподілів немає. Далі я зроблю розподіл не яйця, а розподіл для того, щоб розташувати цей знак. У нас утворилося два овали з одного боку і з другого боку. Давайте ці овали робимо спочатку прямим хрестиком, а тепер косим хрестиком. Але це треба повторити з іншого боку. Це у нас утворилися на двох овалах два павучки. За допомогою павучків ми напишемо такі квіточки. 8 пелюсточків, 4 на 4. Пелюсточки нам утворюють прямий хрестик, а ще 4 жовтих косий хрестик. Але спочатку треба написати квіточки. Краще за все повторювати з двох боків одночасно. Тепер пишемо хрестик. Пелюсточки розташовуємо як прямий хрестик. Два вертикальних, два горизонтальних. І з іншого боку два вертикальних і два горизонтальних. Тепер ми будемо писати косий хрестик, жовті пелюсточки.
І з іншого боку. Тепер на квіточках наших 8 пелюстків. Наша квіточка схожа на сваргу, на хрест. На пелюстків є ще закручені праворуч пелюсточки. Давайте спочатку пишемо жовті. Жовті закручені з'єднуються з хрестиком червоні пелюсточки на. Ось цій ділянці, де закінчується верхній пелюсточок, ось тут, повертаємо праворуч до цієї лінії і пишемо нахилом пелюсток. Потім перевертаємо донизу і повторюємо те саме. А тепер навхрест горизонтально. І те ж саме повторюємо з іншого боку. Це вони будуть мати один колір, 4 кручених праворуч. Тим самим вони підкреслюють значення квітки, що це така собі сварга. Ну і ті, які ми крутили, вони будуть іншого, теж 4 закручені праворуч, і вони теж нам покажуть сваргу. Ось така квітуча рослина сварга. Що треба писати воском? Ліній ми написали багато. Але найпершу лінію воску ми будемо писати цей розподіл. Я її підкреслила зеленим. Тепер сама квіточка. Починаємо з кола, яке всередині розташоване. Я його підкреслю червоним. Їх два.
Потім я пропонувала вам писати пелюсточки, які утворюють прямий хрестик. Ось я рожевим підкреслюю. Прямий хрестик. І тут так само. Потім пелюсточки, які між ними, вони нам підкреслюють косий хрестик. І в останню чергу воском наводимо пелюсточки, які нахиляються. Так само спочатку ті, які будуть одним кольором і утворюють сваргу, це перша сварга, а потім ще другу сваргу, які з'єднуються разом. І буде така гарненька квіточка. Якщо ви її пофарбуєте одним кольором, ви не зможете підкреслити значення сварги, тому що пелюсточків буде 8. Якщо ви зробите двокольорну квіточку, то пелюсточків буде 4 одного кольору і ще 4 іншого. Тоді буде помітна наша сварга. Це Київщина, квітка. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, ставте лайки, вони мені потрібні. Дякую.